Вирішення конфліктів. Практичні поради для батьків. Дитинство – це тренувальний майданчик, де діти вчаться контактувати з навколишнім світом. Це щоденний соціальний досвід, за допомогою якого вони розвивають і зміцнюють свої навички соціального спілкування. Допомогти їм правильно керувати собою в конфліктних ситуаціях, повідомляти про свої потреби і бажання та ефективно вирішувати суперечки – складне завдання, що потребує від батьків чіткого розуміння та практичних стратегій. Чого слід очікувати? Протягом усього свого дитячого життя діти беруть участь у великій кількості соціальних взаємодій. Вони керують безліччю стосунків з різними людьми – учителями, друзями, однокласниками, братами й сестрами, батьками та іншими родичами. Тому часто у своєму повсякденному житті діти неминуче перебувають у певній формі конфлікту. Варто знати, що діти з поганими навичками вирішення конфліктів швидше за все відчувають такі переживання: підвищення агресивності, соціальну ізоляцію, депресію, самотність, тривогу. Що ви можете зробити? Моделюйте позитивне вирішення конфлікту. Те, як дорослі вирішують власні конфлікти, має великий вплив на дітей. Батьки, які під час суперечки підвищують голос один на одного, погрожують, ображають, жорстокі або агресивні, неусвідомлено дають дитині зрозуміти, що така поведінка є прийнятним способом урегулювання ситуації. Моделювання позитивного вирішення конфліктів, а саме співчуття та співпереживання, творчого вирішення проблеми і контролю емоцій дає дітям позитивний приклад. Створюйте безпечне середовище для підтримки дитини. Коли діти потрапляють у біду, батькам доводиться нелегко, тому важливо контролювати власні емоції. Зберігайте спокій і вислухайте дитину з розумінням, співчуттям і підтримкою, сповненою любові. Допоможіть дітям відчувати себе комфортно і безпечно. Дозвольте їм висловлюватися відкрито і чесно, не побоюючись негативної або емоційної реакції. Ідеї про надання допомоги дитині в конфлікті. Використовуйте ефективне спілкування. Неупереджена розмова з дитиною, активне вислуховування допомагають їй заспокоїтися, розібратися у своїх почуттях, з'ясувати, у чому проблема, і знайти її рішення. Опрацьовуйте емоції й почуття дітей. Обговорюйте та аналізуйте з дітьми їхні емоції й почуття. Вони гніваються, сумують, розчаровані, схвильовані, переживають почуття ніяковості чи страху.
Навчіть їх заспокоюватись і звільнятись від стримуваних емоцій. Це може бути що завгодно – від глибокого дихання та релаксації до фізичної діяльності, писання чи малювання. З'ясуйте, чого вони хочуть. Розмова з дитиною допомагає їй заспокоїтись і почати розуміти свої власні мотиви, що вона дійсно хоче або чого потребує, чого хоче інша дитина і що вона у свою чергу відчуває. Вивчайте практичні прийоми спілкування. Існують деякі практичні техніки, які ви можете запропонувати своїм дітям, щоб більш ефективно спілкуватися у запалі сварки або після того, як вони заспокоїлись. Разом з дітьми ви навіть можете обіграти деякі моделі поведінки. Бути добрим. Важко конфліктувати з доброю людиною. Уникати образливих фраз. Це може тільки погіршити ситуацію. Розмовляти з опонентом про проблему відверто і чесно. Так точка зору кожного буде почута. Уважно прислухатись до інших і повторювати те, що вони сказали. Це дає можливість почути співрозмовника і виправити непорозуміння. Використовувати займенник «я», де це можливо. У ході обговорення за допомогою «я» забирається підтекст провини. Наприклад, я відчуваю себе засмученим, коли ти не граєш зі мною. Замість ти мене уникаєш і ніколи не граєш зі мною. Дякую за увагу!